У Чернівецькій міській раді продовжили розгляд вересневої сесії. Депутати приступили до другої половини питань, які не були розглянуті минулого разу. Які рішення були прийняті та чи завершено розгляд сесійних питань, дивіться у наступному сюжеті.
Сесійний день не задався з самого початку. Причиною цього стала повітряна тривога, а також перерва, яка тривала більше 4 годин. Та все ж низку питань депутатський корпус встиг розглянути до початку перерви. Одним із питань, яке було розглянуто, це надання дозволу на тимчасове користування окремих ділянок по вулиці Чайковського для розміщення літніх торговельних майданчиків. Зокрема, рішення про створення пішохідної вулиці Чайковського було прийнято ще на минулій сесії.
Зараз підприємці, які мають власності чи користування заклади громадського харчування на даному відрізку вулиці, пропрацювали спільний проект про облаштування літнього майданчика. Даним проектом передбачається розміщення в межах проїжджої частини вулиці Чайковського, раніше сформованої проїжджої частини, облаштування вуличних меблів навпроти кожного із закладів. Ширина вулиці між фасадами будівель складає близько 10,5 метрів. Літні майданчики пропонується розмістити із збереженням існуючого профілю вулиці.
Всі ми з вами подорожували, були в Європах. І, напевно, кожен з вас помітив, що на жодній європейській площі великого чи маленького міста немає пустої площі на кшталт такої, якою у нас на сьогодні виглядає площа філармонії. Там насправді є досить цікава велика атракція. Можливо, ці заклади, я переконана, що ці заклади, вони насправді оживлять цю площу, вони приведуть туди людей, вони приведуть туди туристів, і тому даний проект рішення сприяє, власне, цьому аспекту.
Зокрема, метою пропозиції є створення більш привабливішого європейського вигляду центральній частині міста. Та залишилися й ті, які виступили проти такого рішення.
А у цьому випадку, ми хочемо, перекриваємо вулицю, тому що ми влада, для конкретних підприємців.
Після перерви депутати приступили до розгляду питань земельних ділянок, які викликали у депутатів низку робочих сперечань. Тому за рішенням міської ради ці проєкти відправлені на доопрацювання.
Мета цих внесення змін для того, щоб вони за цією територією доглядали і обслуговували її, а не Чернівецька міська рада. Плюс податок на землю вони будуть платити.
Але наразі йдеться мова не про збільшення земельної ділянки, а просто про виправлення помилки, яка була допущена на попередній сесії, на недавній сесії, тому що рішенням міськвиконкому Від 1900, я не пам'ятаю, по-моєму, 87 року якраз земельна ділянка для ЖБК номер 25 була виділена в розмірі 0,46 гектара. Тобто це було затверджено ще раніше. І якась незрозуміла помилка з'явилась буквально в рішенні сесії, яка затвердила цифру 0,29.
Відповідно, рішення по ділянці на вулиці Комарова було прийнято відправити на доопрацювання. Депутатка від фракції команди Михайлішина Антоніна Бабюк знову незадоволена приділеною їй увагою. І хоча депутатка й визнала, що їй постійно надають слово, зазначила, що цього все одно недостатньо.
Так, я займаю багато часу, Роман Васильович, сесійного, тому що я готуюся до сесій, я працюю і я хочу, щоб кожне питання, яке розглядається сесія, розглядалося ґрунтовно.
Депутати, між іншим, встигли підтримати й перелік вулиць, які мають перейменувати або яким хочуть повернути історичні назви. Загалом мова йде майже про 60 вулиць і провулків. До уваги взяли лише ті назви, що були підтримані на комісії і мешканцями міста та громадських слуханнях. Спірні назви відправили на доопрацювання.